На Росію потрібно тиснути. Це шлях уперед, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час форуму в Давосі. Він постійно підтримує позицію Дональда Трампа, який погрожує Росії черговими санкціями. За словами генсека НАТО, Захід має переконатися, що Україна веде переговори з позиції сили. І якщо для цього США витрачатимуть гроші, то Білий дім вимагатиме більшого внеску і від Європи, що цілком логічно, визнає Рютте. Адже Європа територіально ближча до України. Зараз, наголошує генсек НАТО, не час для економії. Росію потрібно дотиснути разом.
Means hostile action agreed.
At this moment, Putin has
The Russian
Зараз у Путіна дві проблеми.
two problems. One, he is spending 1/3 of his budget on defense.
Перша – він витрачає третину свого бюджету на оборону.
By the way, it should make us think that we have to spend much more here, but that's a different debate, but we have to.
До речі, це має змусити нас замислитися над тим, що ми повинні витрачати набагато більше.
But secondly, his economy is in difficult position, is not doing well.
Це вже інша дискусія, але ми повинні. По-друге, його економіка перебуває в складному становищі, справи йдуть не дуже добре, і ці американські санкції будуть ефективні.
But this is not something, this is for the allies to decide on. So the US can decide this.
І якщо ми в Європі зможемо підтримати їх і, по суті, спрацювати тут разом, то вони будуть ще ефективнішими.
This is not something NATO is involved in. NATO is involved in collective defense, making sure that collectively the 32
Протягом місяця Україна має отримати 3 мільярди євро додаткової допомоги від Німеччини. На це сподівається міністр оборони країни Борис Пісторіус, про що розповів в одному зі своїх інтерв'ю. Пакет додаткової допомоги у Берліні підготували давно, однак всередині німецького уряду почалися довгі перемовини. Одним із тих, хто пакет не підтримав, став прем'єр-міністр Німеччини Олаф Шольц. Причина – дефіцит німецького бюджету.